Posso bem sou.
Цей готовий таунхаус в Авангарді зачекався вже вас, щоб ви ходили в таких тапулечках по своєму дизайнерському ремонту. Це буде ваша затишна оселя, цілих три поверхи, цілий пентхаус. Так його називають мої клієнти часто. А це таунхаус. Якщо хочете знати, чим відрізняється пентхаус від таунхаусу, то тут не вистачає тільки гвинтокрилої криші для посадки. Ну, ви зрозуміли, щоб вертольот пришвартувався. Тут такого нема, тому це таунхаус. При купівлі е, обіцяю своїм клієнтам подарувати такі ж самі тапулі. І тут є цілих три поверхи, щоб у кожного члена сім'ї був свій великий простір. І думаю, чому він ще не проданий? Бо це найкраща пропозиція сьогодні в цьому комплексі із готових таунхаусів, бо це найменша ціна шістдесят тисяч доларів. Ціна цього чудового таунхаусу триповерхова, сто дев'ятнадцять квадратних метрів, шістдесят тисяч доларів. І тапулі у подарунок, пам'ятаєте? Е, питаннячко в коментарі, е, записатися на перегляд пишіть в особисті або за номером телефону у, в описі.